Дивіться, хтось зробив з травинок маленьке ліжечко. Я знаю, хто. Давайте послухаємо казку про дюймовочку. Жила якось одна жінка. Вона дуже хотіла мати маленьку дитинку, тільки не знала, де її взяти. От вона й пішла до старої чаклунки і сказала їй: «Мені так хочеться мати маленьку дитинку. Чи ти не скажеш, де мені її взяти?» «О, цьому можна допомогти», – мовила чаклунка. «Ось тобі зерно ячменю. Поклади його в квітковий горщик, тоді побачиш, що буде». «Спасибі тобі», – сказала жінка, дала чаклунці гроші, пішла додому. Дома посадила ячмінне зерно, і одразу ж з нього виросла велика чудова квітка, схожа на тюльпан, але пелюстки були ще міцно стулені, як у пуп'янка. «Яка мила квітка», – сказала жінка і поцілувала гарні пелюстки. І тільки вона їх поцілувала, як у квітці щось тріснуло, і квітка розкрилась. А всередині квітки сиділа крихітна дівчинка, така гарненька та ніжна. Вона була на зріст не більше дюйму, тому її й назвали Дюймовочкою. Лакована шкаралупка грецького горіха була їй за колисочку, блакитні пелюстки фіалок – матрацом, а пелюстка троянди – ковдрою. Там вона спала вночі, а вдень бавилась на столі. Це було справді чудесно. А дюймовочка ще вміла співати. О, вона співала таким ніжним, милим голоском, як ніхто ще ніколи не чув. Якось вночі, коли вона лежала в своєму гарненькому ліжку, в розбите вікно вскочила жаба. Жаба була велика, бридка і мокра. Вона стрибнула прямо на стіл, де спала під червоним пелюстком троянди дюймовочка. «Ма! От буде мила жінка для мого синка! Уа!»
Сказала жаба, схопила горіхову шкаралупку і вистрибнула крізь вікно у сад. Там протікав широкий струмок, і там, у баговинні, жила жаба зі своїм сином. У, який він був бридкий та огидний, викапана мати. Не говори голосно, а то вона прокинеться, сказала стара жаба. Посадимо її посередині струмка на широке листя латаття. Ква! Звідти вона не зможе втекти. В струмку росло багато латаття, їхнє широке зелене листя плавало по воді. Найбільший лист був далі всіх від берега. До нього й підпливла стара жаба і поставила на ньому горіхову шкаралупку з дюймовочкою. Бідна маленька крихітка прокинулась рано вранці і, побачивши, де вона, гірко заплакала. Навколо з усіх сторін великого зеленого листа була вода, і дівчинка ніяк не могла потрапити на землю. Дюймовочка сиділа і плакала, одна на зеленому листі, тому що вона не хотіла жити з бридкою жабою і виходити заміж за її потворного сина. А маленькі рибки, які плавали внизу у воді, певне, бачили жабу і чули, що вона казала. Тому вони висунули голівки, щоб побачити маленьку дівчинку. Як тільки вони її побачили, їм стало дуже шкода, що така чарівна дівчинка мусить потрапити до потворної жаби. Ні, не бувати цьому. Вони зібрались навколо листочка латаття, де стояла дюймовочка, перегризли стеблину зубами, і лист поплив вниз по струмку. І дюймовочка пливла на ньому ген далеко, тепер жаба не могла її наздогнати. Дюймовочка пропливла повз багато нових місць, і маленькі пташки, що сиділи в кущах, побачивши її, співали: «Яка гарненька маленька дівчинка!» Листок все плив далі й далі, і от дюймовочка опинилась в іншій країні. Чудовий білий метелик весь час літав навколо неї і нарешті сів коло дівчини на листок, тому що дюймовочка йому дуже сподобалась. А дюймовочка раділа, що жаба не може її наздогнати, а навколо так гарно. Сонце світило на воді, вода сяяла на сонці, як розтоплене золото. Дюймовочка зняла з себе пояс, один кінець накинула на метелика, а інший прикріпила до листка, і листок поплив ще швидше. Нарешті листок пристав до берега, де починався великий незнайомий ліс.
Ціле літо прожила бідна дюймовочка одна однісінька у великому лісі. Вона сплела собі ліжечко з травинок і повісила його під листям лопуха, щоб дощик не замочив її. Вона їла солодкий квітковий пилок і пила росу, яку щоранку знаходила на листі. Так минули літо і осінь. Наближалась зима, холодна, довга зима. Всі пташки, що так добре співали для неї, відлетіли, з дерев осипалось листя, квіти пов'яли, великий лист лопуха скрутився, і від нього нічого не лишилося, крім пожовклої сухої стеблинки. Дюймовочка дуже мерзла, бо її платтячко зовсім порвалось. Вона сама була така ніжна і маленька, бідна дюймовочка, вона могла змерзнути на смерть. Почав падати сніг, і кожна сніжинка для дюймовочки була наче ціла лопата снігу для нас, адже ми великі, а вона була лише в один дюйм заввишки. Дівчина загорнулась в сухий листочок і тремтіла від холоду. Коло лісу, куди потрапила дюймовочка, простяглось велике поле. Дюймовочка пішла цим полем і натрапила на двері хатки польової миші. Це була маленька нірка, прикрита стернинками. Там жила польова миша в теплі й добрі. Вона мала помешкання повнісіньке зерна, розкішну кухню і спальню. Бідна дюймовочка стала під дверима, як бідна жебрачка, і попросила хоч шматочок ячмінного зерна. Ось уже 2 дні ані крихітки не було у неї в роті. «Який жах, мале біднятко!» – мовила польова миша. Вона була доброю старою польовою мишею. «Заходь сюди, в мою теплу квартирку, поїж зі мною». Дюймовочка дуже сподобалась миші, і миша запропонувала їй. «Ти можеш лишитися у мене на всю зиму, але ти мусиш чистенько прибирати помешкання і розповідати мені різні історії. Я це дуже-дуже-дуже люблю». І дюймовочка стала робити все, що наказувала добра стара миша. Вони зажили дуже добре. «Скоро у нас будуть гості», – сказала якось польова миша. «А раз на тиждень мене відвідує мій сусід. От коли б тобі пощастило вийти за нього заміж, ти була б добре влаштована. Та він сліпий. Ти муситимеш розповідати йому найкрасивіші історії, які тільки ти знаєш». Та дюймовочка зовсім не хотіла виходити заміж за сусіда, адже це був кріт.
Незабаром він прийшов з візитом у своїй чорній оксамитовій шубці. Дюймовочці наказали співати, і вона проспівала багато пісень. Зачарований її чудовим голоском, кріт одразу закохався в неї. Трохи згодом кріт прорив підземний хід від свого дому до дому польової миші і дозволив дюймовочці гуляти там, коли їй захочеться. І ось одного разу, коли дюймовочка гуляла цим підземним ходом, вона побачила щось жахливе. На холодній землі лежала мертва ластівка. Її красиві крила були міцно притиснуті до тіла, а ніжки й голівку вона сховала під пір'ячко. Бідна пташка вмерла від холоду. Дюймовочці стало дуже шкода її. Вона ж так любила всіх маленьких пташок. Вночі дюймовочка зовсім не могла заснути. Вона встала з свого ліжка і сплела з сухої травички велику гарну ковдру, пішла і закутала нею мертву пташку. «Прощай, гарна маленька пташко», – мовила дюймовочка. «Прощавай, спасибі тобі за твої чудові пісні влітку, коли всі дерева були зеленими і сонце так ласкаво нам світило». Вона поклала свою голівку на груди пташки і раптом злякалась. Всередині наче щось стукотіло. То було серце пташки. Пташка не вмерла, вона тільки задубіла від холоду, а тепер відігрілась і знову ожила. Дюймовочка тремтіла зі страху, так вона злякалась, адже птиця була велика, дуже велика, порівнюючи з нею, такою крихіткою. Але дівчинка набралась сміливості, міцніше закутала ластівку, принесла листочок м'яти, яким сама вкривалась, і вкрила ним голівку пташки. Другої ночі дюймовочка знову тихенько пробралась до ластівки. Тепер бідолашна пташка зовсім ожила, але була така слабка, що могла тільки ледь-ледь відкрити очі. Вона поглянула на дюймовочку. «Дякую тобі, маленька чарівна дитинко», – сказала їй хвора ластівка. «Я так добре зігрілась. Я швидко зовсім зміцнію і зможу полетіти до теплого сонечка». «О!» – заперечила дюймовочка. «На дворі так холодно, мороз, іде сніг. Лишайся у своєму теплому ліжку, а я ходитиму за тобою».
Цілу зиму пташка лишалась під землею, і дюймовочка піклувалась про неї і дуже її полюбила. Як тільки настала весна і сонце зігріло землю, ластівка сказала дюймовочці «Прощавай». Дюймовочка відрила дірку в стелі, сонечко ласкаво заглянуло до них, і ластівка спитала, чи не хоче дівчинка сісти їй на спину і летіти з нею в зелені ліси. Але дюймовочка знала, що стара миша буде дуже сумувати, коли вона її покине. «Ні, я не можу», – сказала дюймовочка. «Прощавай, прощавай, добра, чудова дівчинко», – мовила ластівка і полетіла на волю до сонечка. Дюймовочка поглянула їй вслід, і сльози навернулись на її очі. Вона дуже полюбила бідну ластівку. Їй було дуже сумно, її ніколи не випускали погуляти на сонечку. А щовечора з візитом приходив кріт і все говорив про те, що швидко кінець літу. А коли мине літо, вони справлять з дюймовочкою весілля. Та дюймовочка зовсім цьому не раділа, тому що не любила нудного крота. Щоранку, коли сходило сонце, і щовечора, коли воно заходило, вона прокрадалась до дверей мишачої хатки. Вітерець розсував колоски, і вона могла бачити блакитне небо. Вона думала тоді, як ясно, як добре на привіллі, і всім серцем хотіла побачити милу ластівку, але та ні разу не прилітала. Певно, літала ген далеко, в зелених лісах. Коли знову надійшла осінь, все придане дюймовочки було готове. І польова миша повідомила їй, що за 4 тижні буде її весілля. Та дюймовочка заплакала і сказала, що не хоче йти за нудного крота. «Дурничі, – сказала польова миша, – не пручайся, не то вкушу тебе своїм білим зубом. У тебе буде прекрасний чоловік. Усі комори та льохи у нього повнісінькі добра, ти повинна дякувати долю за такого чоловіка. І от надійшов день весілля. Кріт прийшов за дюймовочкою, щоб відвести її глибоко під землю, куди не просякало світло ясного сонця.
Бідна дитина була така засмучена. Їй треба було назавжди сказати «прощавай, сонечку», на яке вона у польової миші могла милуватися хоч з дверей. «Прощавай, ясне сонечко», – мовила вона і простягла руки вгору, трошки відійшовши від мишачої хатки. «Прощавайте, прощавайте», – казала дівчинка і обняла ніжними ручками маленьку червону квітку. «Вітай від мене милу ластівку, якщо побачиш її». Цвірінь, цвірінь раптом пролунала над її головою. Вона глянула вгору. Це пролітала ластівка. Ластівка так зраділа, побачивши дівчинку. А дюймовочка розповіла їй, як не хоче вона виходити за бридкого крота і жити під землею, куди ніколи-ніколи не просякає сонячне проміння. Вона не могла стриматися і гірко плакала при цьому. Наступає холодна зима, мовила ластівка. Я відлітаю далеко-далеко у вирій. Хочеш летіти зі мною? Сідай на мою спину, прив'яжи себе поясом, і ми полетимо від гидкого крота та його темного підземелля. Полетимо над горами й теплими країнами, де сонце ще прекрасніше, де завжди літо і весь рік цвітуть квіти. Летімо зі мною, дорога мила дюймовочка, ти врятувала мені життя, коли я зовсім замерзала у темній холодній землі. Так, я полечу з тобою, мовила дюймовочка, сіла пташці на спину, прив'язала себе поясом до найбільшого пера, а ластівка знялась високо в небо і полетіла над лісами, над морем, над високими горами, де вічно лежить сніг. Та ось і теплі краї. Сонце сяяло там ясніше, ніж у нас, небо було вдвічі вище, пахло міртами та м'ятою. Але ластівка летіла далі, ставало все краще і краще. Під розкішними зеленими деревами на березі блакитного моря виблискував білим мармуром старовинний замок, а навколо нього виросли прекрасні великі білі квіти. «Вибери собі внизу найкращу квітку», – сказала ластівка. «Я віднесу тебе туди, і ти оселишся в ній. Там тобі буде так добре, як ти захочеш». «Ой, як чудово!» – скрикнула дюймовочка і заплескала маленькими ручками. Ластівка опустилася з дюймовочкою і посадила її на одну з широких пелюсток. Але що за диво?
Посередині квітки сидів крихітний чоловічок, такий на зріст, як дюймовочка, і зовсім прозорий. Здавалось, він був кришталевий. На голові у нього була красива золота корона, а за плечима сяяли блискучі крила. В кожній квітці жив такий юнак або дівчина, але цей був королем над усіма. «Ой, який красивий!» – прошепотіла дюймовочка ластівці. А маленький принц, коли глянув на дюймовочку, був просто захоплений. Такої чудової дівчинки йому ще не доводилось бачити. Тому він зняв з себе корону і одяг на дюймовочку. Потім принц спитав, як її звуть, і чи не хоче вона вийти за нього заміж і бути королевою над усіма квітами. І дюймовочка дала свою згоду чудовому принцу. Ластівка дуже зраділа щастю дюймовочки. «Прощавай, прощавай», – мовила ластівка і полетіла з теплих країв назад, в далеку Данію. Там у неї було гніздечко саме під вікном того чоловіка, який вмів розповідати різні казки. Вона проспівала йому своє цвірінь-цвірінь, а від нього ми й узнали цю історію.